Всім привіт! Німеччина проти Данії. Мої любі друзі, ще один матч, який відбудеться в плей-офф, 1/8, завтра, 22:00. Сигнал Ідуна Парк, Дортмунд вас запрошує. Німеччина та датчані. Давайте розбирати німців та датчан. І розпочнемо ми, напевно, з ймовірності перемог. Ну що ж, да, Німеччина фаворит. В принципі, ми без цих цифр, напевно, це і знали. 59% на перемогу Німеччини, 25% на нічию і лише 16% на перемогу датчан. Але датчані можуть. І ми і на прямому ефірі це казав, датчані можуть. І зараз будемо розбиратися. Ну, перша команда зіграли не так то й багато матчів, лише два матчі, були вони товариські. І завершилися в асинхронній нічиї. Асинхронні нічиї 1-1 та 1-1. Що в Копенгагені, що в Німеччині. До речі, ось цей матч якраз він проходився як в підготовку до чемпіонату Європи по футболу. Я, до речі, цей матч пам'ятаю. Тож німці та датчані. А збірна Німеччини, яка як господар кваліфікації не проходили, ми, в принципі, це знали. В товариських поєдинках ось там ще був Ганс Дітер Флік, але ви знаєте, коли прийшов Юлій Нагельсман, Німеччина просто ожила, на мою суб'єктивну точку зору, неймовірні результати. Там і Францію, мені пам'ятаю, як в товариському матчі переграли, вибачте мене, на виїзді Францію. Ну, це було дуже красиво. Тоді, пам'ятаєте, що Тоні Крос віддав передачу Голлівуд там на першій секунді. Це було буквально в березні місяці. А німці перемогли Голландію, ось і дуже взагалі сильно виглядали в товариських поєдинках, жодної поразки. А Євро розпочали взагалі потужно, з розгромної перемоги над шотландцями 5-1 розпочали німці. Потім перемогли Угорщину 2-0. А ось в кінцівці були проблеми. Були проблеми зі швейцарцями 1-1. І німці програвали довгий час. Але все-таки зуміли на останніх секундах відігратися і вийшли з першого місця на датчан. А так би вийшли би на італійців, якщо би не забили. Датчані. Датчані з Казахстаном, зі словенцями посіли першу позицію. Ми це якраз про це і казали. Євро датчані провели так рівно, три нічиї. Да, це такий рідкісний випадок, що команда грає всі три матчі в нічию, не програла датчані, нічия зі словенцями 1-1, нічия з англійцями 1-1 і нічия зі збірною Сербії 0-0. Просто фантастика Голлівуда.
Датчані молодці, молодці, вони не програли. Датчані виглядали дуже, мені сподобалося, як з англійцями виглядали датчані. Ось, в принципі, нейтралізували сильні якості данської збірної. Ой, перепрошую, англійської збірної. Ось, і дуже сильно подобається, звичайно, мені Крістіан Еріксен. Дуже сильно подобається Крістіан Еріксен, і він виглядає дуже-дуже потужно. І його роль Крістіана Еріксена дуже сильно велика. У Німеччині це, звичайно, що Тоні Крос, людина, яка завершує кар'єру, проводить свій останній чемпіонат Європи. І для Тоні Кроса дуже важливо, звичайно, він виграв Лігу чемпіонів і хоче виграти ще й чемпіонат Європи. Тоні Крос. Якщо він виграє чемпіонат Європи, я думаю, що без шансів тут там просто зобов'язаний Тоні взяти золотий м'яч. Думаю, суб'єктивну точку зору. Вивіска, да, німці фаворити, да. Німці справді фаворити проти Данії. Але датчані можуть. Данія фізично дуже сильна, підготовлена команда. І ми знаємо те, що Данія на минулому чемпіонаті Європи виступила неймовірно, дійшли до півфіналу. Датчані можуть, і шанси в них є. І Німеччина не така та ідеальна, і швейцарці це прекрасно показали, те, що слабкі місця у цій збірній Німеччини все-таки присутні. Тож Німеччина. Да, вони фаворити. Да, вона дуже класна збірна. Да. Але той факт, що данці можуть це зробити, я думаю, у кого навіть питань ніяких не виникає, тому що Данія дуже організована команда. І тут у німців точно будуть проблеми. Датчані дуже агресивно вміють грати без м'яча. Я це бачив з сербами, коли данці пресингували. Дуже активно Данія працює без м'яча, а коли данці взагалі така атакувальна команда. Що подивитись їхні матчі з англійцями, з сербами, з словенцями, у датчанів було вище 50% володіння. Німці також атакувальна команда. Юліан Нагельсман будує атакувальний клуб. Німці взагалі там під 60% мають середній показник володіння, космічні показники у збірної Німеччини, вище, ніж у Іспанії, ось, яка домінує у цьому компоненті, по суті, над усіма суперниками. Німці виглядають дуже сильно. В атаці у Німеччини проблем взагалі немає. Є трішки проблеми, мене здається, все-таки в захисті у німців. І угорці мали забивати більше, не забили. Пощастило, що Мануель Нойер, до речі, в Німеччині в воротах. Ну, а ось швейцарці якраз і забили ось гол і дуже були близькі, я ж говорю, швейцарці до історичного успіху.
Я, друзі, не виключаю нічиї, не виключаю екстратаймів тут. Я цього не виключаю, мої любі друзі. І думаю, що обидві команди обміняються. Думаю, що німці свій гол знайдуть. Ну і данці, я думаю, також, в принципі, знайдуть своє щастя. Щось там Крістіан Еріксен де і викидає, я думаю. Обидві команди заб'ють, мої любі друзі. Це якраз мій перший прогноз на завтрашній поєдинок, да? І справді Німеччина мене вражає, як вони грають. Розумієте, німці вони грають від себе. Тобто це не англійці, не французи, які пристосовуються до суперників. Німці грають від серця, грають від себе, грають на атаку. І мені футбол Німеччини, ось чесно вам кажу, мені дуже сильно подобається. І данці також мені подобаються, тому що данці, в принципі, також не бояться, грають розкрито, тому однозначно думаю, що обидві команди заб'ють. А другий мій прогноз, думаю, все-таки пройде Німеччина. Все-таки віддам перевагу Німеччини і думаю, що вони все-таки на жилах, але все-таки пройдуть Данію в основний час. Тобто обидві команди заб'ють, та чиста перемога збірної Німеччини в основний час. З мінімальним рахунком, я думаю. Тобто обидві команди заб'ють, та Німеччина в основний час переможе і пройде до чвертьфіналу. Рахунок, думаю, Німеччина переможе 2-1. Ну, Данія точно буде битися. Ось, друзі, це тільки моя догадка. Це неоднозначно, що я просто ось свою думку висловлю, я думаю, що буде так. Але я не здивуюся, якщо, наприклад, датчані пройдуть Німеччину, я не здивуюсь нічому вже. Тому що данці тут можуть. Данці можуть. Це 100%, якщо Данія пройде. Тобто для мене це ніякої сенсації не буде. Але моя догадка — це обидві команди заб'ють, та збірна Німеччини все-таки переможе. З мінімальним рахунком в основний час. Що думаєте ви, пишіть в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бережіть себе. Цікавий матч нас очікує. Всім пока.